Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 30 червня у Калуші відбулася грандіозна, довгоочікувана подія. Урочиста церемонія відкриття пам'ятника головному командирові Української повстанської армії Роману Шухевичу. У відкритті монумента взяли участь кілька тисяч мешканців міста та численні гості.
Постать Романа Шухевича є, без сумніву, однією із найяскравіших і найвидатніших в історії України минулого століття. Він є національним героєм нашої країни. Він був тим українським генієм, що народжується раз у століття. Перед початком урочистого відкриття пам'ятника на площі героїв зібралося чимало калушан, серед яких були і вояки УПА, які поклали квіти до пам'ятних знаків Степанові Бандері та розстріляним учням торгівельної школи. Після цього калуська громада вирушила парадною ходою з духовим оркестром до встановленого пам'ятника Роману Шухевичу, що на площі поблизу Центру художньої творчості. На урочисту церемонію відкриття зібралося безліч калушан і гостей міста, серед яких були присутні син Романа Шухевича, головний командир УНСО, Герой України Юрій Шухевич, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок та інші. До офіційного відкриття було запрошено міського голову Ігоря Насалика, голову станиці Братства вояків УПА Степана Петраша, голову районної ради Василя Дзунзу та сина Романа Шухевича Юрія Шухевича. Під час розв'язання стрічки під звуки маршу у небо злетіли жовті та блакитні кульки, а також голуби. Освячення провели представники духовенства на чолі з єпископом Української греко-католицької церкви владикою Софроном Мудрим та єпископом Української православної церкви Київського патріархату владикою Іоасафом. Основою концертної програми став виступ народного артиста України Михайла Кривеня, який у 2007 році нагороджений ювілейною медаллю до сторіччя Романа Шухевича. Варто нагадати, що акція зі збору коштів на спорудження пам'ятника тривала більше року. До цього особисто долучилися чимало калушан, організацій. Громадою було зібрано 140 тисяч гривень. Проект пам'ятника належить скульптору Ігору Семаку. Усі прізвища людей, які долучилися до акції, будуть занесені до літопису створення пам'ятника.
Духовні отці, шановні народні депутати, гості запрошені, шановна громада. Перш за все, я сьогодні хочу подякувати саме громаді нашого міста, з ініціативи якої ми маємо можливість сьогодні відкрити пам'ятник Герою України Роману Шухевичу.
Глибоко переконаний в тому, що хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Калуш пам'ятає свою історію, Калуш вклав в свою історію, Калуш надіється на майбутнє нашої держави.
Саме найактивніших калушан, які долучилися до спорудження пам'ятника, міський голова нагородив золотими значками «Калуш», грамотами та подяками, зокрема і автора проекту пам'ятника, скульптора Ігора Семака. В своєму виступі син національного героя України Юрій Шухевич подякував калуській громаді за пам'ять своєї історії, за шану її героїв.
А я хочу вже тепер особисто від родини, від нас подякувати всім, хто спричинився до цього пам'ятника. Це Калуська громада, це міський голова пан Ігор Насалик, також члени оргкомітету по спорудженню пам'ятника, це міська рада, це обласна адміністрація, така, якож внесла свою лепту в побудову пам'ятника, і обласна рада. А головне, це ті скромні українці, мешканці Калуша і околиць, які по гривні, по дві збирали. А ви знаєте, це вартніше, чим ті, які мали великі гроші і внесли. Тому що, знаєте, як в тій легенді, що зважують тіло святого, сиплять гроші, золото, а шальк вага стоїть на місці. Але підходить бідна вдова і кидає два мідяки. І вага зрушується і зрівнюється. Бо ця бідна вдова кинула любов свого серця. Так само і ці гроші, зібрані з громади, це є любов сердець цих людей, які і зробили Романа Шухевича героєм, і які носять в серцях його ім'я і будуть носити завжди. І завдяки тому він був, є і буде героєм України. Дякую. Слава Україні! Слава нації!
Те, що калушани не байдужі до української історії, до історії свого краю, підтвердив у своєму виступі і голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Це дуже позитивно, що по всій Україні постають пам'ятники українським героям. В першу чергу для нашої української молоді, яку треба вчити. В першу чергу для ровесників незалежності, які дійсно стали іншими. І ми всі разом, ідучи пліч-опліч, українці, на своїй Богом даній землі, обов'язково збережемо цю Україну і примножимо всі здобутки заради української нації і української звитяги. Слава Роману Шухевичу! Слава Україні!
Роман Шухевич достойний того, аби його гідно вшановували нащадки і продовжувачі його справи. І саме в той день, 30 червня, коли минула 105-та річниця від дня народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича, коли минула 71-ша річниця з дня відновлення української держави, повстанський край, який дав світові тисячі борців за українську державу, Калущина, віддала честь національному герою України Роману.